У православних існує традиція залишати одне порожнє місце при різдвяному столі на знак готовності прийняти нужденного, неочікуваного гостя. 8 січня під невидимим куполом Кафедрального собору Української православної церкви з благословіння настоятеля Блаженнішого митрополита Володимира та з ініціативи Духовно-просвітницького центру був організований перший різдвяний благодійний обід для малозабезпечених людей похилого віку. Розпочали захід традиційно з молитви в Андріє-Володимирівському храмі Кафедрального собору на літургії, яку очолив благочинний храму ієрей Павло Білий. За спільним столом в теплій родинній атмосфері зібрались літні люди, якими опікується просвітницький центр. Святкова зала, засервіровані столи, запалені свічки. Із вітальним словом від імені настоятеля собору звернувся отець Павло, який наголосив на тому, що добрі справи завжди повертаються сторицею, адже нічого в цьому житті не проходить безслідно.
В этот светлый праздник Рождества хотелось бы передать благословение Блаженнейшего митрополита Владимира, предстоятеля Украинской Православной Церкви, всем вам, братья и сестры, и лично от себя поздравить вас с светлым, великим праздником Рождества Христова, пожелать вам доброго здравия, семейного благополучия, любви, крепости, духовной мудрости и всего самого-самого лучшего и хорошего. Но самое главное, чтобы Господь всем нам даровал спасение душ.
Для усіх присутніх організатори підготували чудові сюрпризи. Впродовж свята лунали пісні, колядки, юні таланти розкрили увесь свій творчий потенціал у виступах, піднімаючи настрій усім присутнім. Привітати з Різдвом усіх гостей свята прийшли вихованці дитячої театральної студії «Радощі», учасники клубу авторської пісні, що діють при центрі, а також верхній хор Вознесенського храму, що на Деміївці.
Команда ресторана «Харчевни» поздравляет всех с Рождеством Христовым. Мы являемся постоянными партнерами проведения всех мероприятий в галерее Соборной. В этом году впервые проходил благотворительный обед в честь празднования Рождества Христова. Мы надеемся, в дальнейшем эти праздники будут проходить постоянно, и мы будем в них участвовать.
Кожна людина не хоче старіти, бо старість – це слабкість, хвороби, іноді самотність. Але старі люди, про яких дбають молодші члени сім'ї, не почуваються немічними і покинутими. Кожен має ставитись до оточуючих так, як хотів би, щоб ставились до нього. Навчаючись робити людям добро, ми за роки накопичуємо життєвого досвіду, який і робить нас мудрими.
Тому серед мудрих людей злих немає.
Я с первых дней своих рабочих работала экономистом. Занималась серьезными экономическими вопросами, к сожалению, была нечаянным атеистом, скажем так.
Я всю жизнь проработал почти слесарем, рабочим был. Вот. И я абсолютно не жалею, что, как говорится, у меня профессия такая вот. Я люблю работать.
Слава Богу, так получилось, хоть и в старости, но, как говорят, в 11 часу Бог привел нас вдвоем, всей семьей в церковь. И здесь же, в этот храм ходит молиться моя родная сестра. В этот же храм мы обязательно по воскресеньям приводим нашу внучку. И 4 года она причащается, ходит в храм. С нами наша сваха тоже за нашим примером последовала в храм, Бог привел ее. Нас много. И друзья наши здесь. Первое Рождество в моей жизни вот такое торжественное, радостное, такое наполненное человеческими качествами, наполненное божественной благодатью. И вот со всех сторон вроде на тебя льется благодать. От этих слов, от этих взглядов, от людей очень приятно.
Душа просто переполнена такой радостью, что хочется, как говорится, ну, всю землю обнять. И слава Богу, что Он явился на землю, и если мы будем исполнять заповеди Божьи, то будет рай на земле.
Більше сотні людей сьогодні вперше побували і започаткували, запам'ятайте це слово, ми з вами сьогодні започаткували історію різдвяних обідів на кафедральному соборі. Оплески вам! Захід завершився, і головне, про що думалось після побаченого і почутого, ці люди хочуть частіше збиратись разом, спілкуватись і відпочивати. Такі зустрічі їм необхідні, і до їх організації буде долучатись ширше коло людей. Маємо надію, що святкові благодійні обіди стануть традиційними під куполом кафедрального собору. Колектив просвітницького центру висловлює подяку ктитору центру та всім волонтерам, які виявили небайдужість та допомогли у проведенні першого різдвяного благодійного обіду.
Христос народився! Славімо Його! З Різдвом Христовим!